Від шести градусів вночі до двадцяти п'яти вдень. Такі температурні показники пануватимуть найближчими днями у Хмельницькій області. Найближчої ночі тридцятого травня буде без опадів, а температура повітря коливатиметься в межах дев'яти-одинадцяти градусів тепла. Вже вдень у вівторок у Хмельницькій області прогнозують до двадцяти п'яти градусів з позначкою плюс. Хмари періодично закриватимуть сонечко, але опадів не прогнозують. У середу тридцять першого травня вночі стовпчики термометрів досягатимуть позначки плюс чотирнадцять. Удень повітря прогріється до плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти п'яти градусів без опадів. У перший день літа, першого червня, нічна температура повітря коливатиметься в межах десяти-дванадцяти градусів, а ось у день у четвер прогнозують до двадцяти градусів тепла, хмарно з проясненнями та без опадів. У п'ятницю на Хмельниччині трохи похолодає. Якщо вночі прогнозують плюс дев'ять, плюс одинадцять, то вдень до двадцяти градусів тепла. Крім цього, у другій половині дня другого червня у центральній частині Хмельницької області можуть пройти короткочасні дощі, місцями із грозами, та до вечора опади мають припинитись. Зниження температурних показників прогнозують і в суботу. Якщо вночі повітря може прогрітися до тринадцяти градусів тепла, то вдень до плюс дев'ятнадцяти. Зранку ж можуть пройти дощі у центральній, південній та східній частинах Хмельницької області. У неділю четвертого червня вночі прогнозують плюс шість, плюс дев'ять градусів за Цельсієм. Удень потепліє до двадцяти градусів з позначкою плюс. Опадів не прогнозують. А ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.